Привіт, хлопчики та дівчатка! У сьогоднішньому відео ми з вами виготовимо цікаву аплікацію, яка називається «Веселе чаювання». Але для початку послухайте жартівливий віршик про дівчинку-помічницю та розбиту чашечку.
Чай хазяєчка мала на вечерю нам несла, хоч ступала тихим кроком, підсковзнулась ненароком. Чашка з блюдечком додолу покотилась біля столу, покотилась і розбилась, на шматочки розлетілась. Мама сплеснула руками. Як це сталося? Каже мама.
А ось так.
І тут дівчатко повторило все спочатку. Друга чашка біля столу покотилася додолу, покотилась і розбилась, на шматочки розлетілась. Тепер мамі зрозуміло.
Ой, але ж ми забули підготувати наші ручки.
Повторюйте за мною. Миє посуд наш Іван. Миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце, вимив склянку і закрив міцніше кран. Давайте ще раз іншою ручкою. Миє посуд наш Іван. Миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце, вимив склянку і закрив міцніше кран. Чудово! Ось і готові ми розпочати нашу аплікацію. Будемо розміщувати наші чашечки велику посередині, а маленькі по куточкам. Тому спочатку вибираємо найбільшу чашечку. Ось вона. Давайте перевіримо. Справді, вона найбільша. Розміщуємо її посередині аркуша. Ось так. Далі беремо маленькі і розміщуємо їх у куточку, у лівому верхньому куточку, у правому верхньому куточку, у лівому нижньому куточку, у правому нижньому куточку. Чудово! Ми розмістили усі наші чашечки. Тепер можна їх приклеїти. Беремо пензлик, вмочуємо його у клейстер.
Спочатку ми приклеїмо велику чашечку, піднімаємо її, кладемо на ось таку підставку, перевертаємо на некольорову сторону і намащуємо від серединки до країв.
Там той горох зварився, вже виключати.
Кладемо пензлик на підставочку, перевертаємо нашу чашечку і приклеїмо на те місце, де вона була. Ось так. Беремо серветочку і притискаємо. Легенько від серединки розгладжуємо і до країв. Далі будемо приклеювати чашечку, яка знаходиться у верхньому лівому куточку. Беремо чашечку, перевертаємо її на некольорову сторону, вмочуємо пензлик у клейстер і промащуємо від серединки до країв. Стеж за тим, щоб ти промастив усі краєчки. І приклеюємо на те місце, де ми її розмістили. Розгладжуємо серветочкою. Приклеюємо наступну чашечку. Будемо приклеювати чашечку, яка знаходиться у верхньому правому куточку. Перевертаємо на некольорову сторону, намащуємо клейстером від серединки до країв. Одним пальчиком притримуємо і приклеюємо на те місце, звідки ми її взяли. Ось так. Притискаємо серветочкою. Розгладжуємо охайно від серединки до країв. У нас залишилось ще дві чашечки. Беремо чашечку з нижнього лівого куточка, перевертаємо, вмочуємо пензлик у клейстер і промащуємо від серединки до країв. Перевертаємо на кольорову сторону. Дивимося уважно, куди нам потрібно її розмістити. Прикладаємо і притискаємо серветочкою. Чудово, у нас залишилась остання чашечка. Перевертаємо її на некольорову сторону, промащуємо і приклеюємо. Ось так.
Чудово! Давай з тобою разом перевіримо, чи все ми приклеїли. Для цього достатньо підняти. Все тримається. Чудово! Ну що ж, ось таку чудову картину ми з тобою разом створили.
Ну що ж, друже, я думаю, що ти теж обов'язково виготовиш таку картину. Веселе чаювання. Бувай! До нової зустрічі!